Всім привіт! Сьогодні виходить вже третя частина серії відео про дивовижних тварин нашої планети. На перший погляд, це ніжне створіння виглядає так, ніби потрапило до нас з казкового підводного світу. Його навіть називають морським янголом, але насправді від янгольського в нього лише зовнішній вигляд. Це не просто прекрасне створіння, це справжній безжальний хижак. Морські янголи живуть у крижаних водах. Їх можна знайти в Північному Льодовитому океані, Північній Атлантиці та Антарктичних морях. Вони дрейфують у воді, немов парять у невагомості, що ще більше підсилює їхню схожість із янголами. Попри свій крихітний розмір, всього два-п'ять сантиметрів, вони легко виживають у екстремальних холодних водах завдяки унікальному складу своєї шкіри. Тіло морського янгола напівпрозоре, крізь нього можна побачити навіть внутрішні органи. Замість плавців у нього два крильця, які роблять його схожим на маленького янгола. У нього немає панцира, на відміну від його найближчих родичів морських равликів. Морський янгол виглядає так незвично, що здається, ніби він прибув з іншої планети. Не дивлячись на його милий вигляд, цей малюк справжній хижак. Його головна здобич – морські дияволи. Як тільки він бачить жертву, миттєво випускає спеціальні щупальця, хапає морського диявола, утримуючи його міцними гачками. Поступово починає поїдати жертву живцем. До речі, морські дияволи – це невеликі молюски з мініатюрними панцирами, але морські янголи легко з ними справляються, бо їхні зуби діють як маленькі гострі ножі. Саме через це морського янгола ще називають вбивцею дияволів. Попри те, що це миле створіння самостійно полює, він теж має ворогів. Його частенько хочуть з'їсти риби та великі медузи, але в нього є унікальна суперздібність. Його тіло виділяє отруйні речовини, які роблять його дуже несмачним та навіть токсичним для хижаків. Завдяки цьому більшість риб швидко розуміють, що краще не чіпати морських янголів. До речі, морський янгол отримує цю токсичність саме від морських дияволів, яких він їсть. Ще одна неймовірна особливість цих істот – вони можуть довго виживати без їжі. Якщо морському янголу бракує їжі, він просто стає меншим. Він може зменшувати свої органи та витрачати мінімум енергії, поки знову не знайде здобич. Цікавий факт: учені спостерігали морських янголів, які виживали без їжі до року, просто уповільнюючи свій метаболізм. Отже, морські янголи – це унікальна істота, яка поєднує красу і жорстокість. Факти, які варто запам'ятати. Виглядає неймовірно чарівно, але є безжальним хижаком, який поїдає свою здобич живцем. Його неможливо з'їсти, бо він виробляє токсини, які відлякують хижаків. А якщо їжі немає, він просто зменшується, чекаючи кращих часів. Що ви думаєте про цього дивовижного підводного хижака? Чи здається він вам милим, чи тепер ви дивитесь на нього інакше? Обов'язково напишіть у коментарях. Не забудьте підписатися, поставити лайк, подивитися більше відео про дивовижних тварин світу.